Анонсую, що незабаром буде дуже-дуже смачнезна каша, яка приготована на вогні, на живому вогні. Тож буде жива каша, як ото у казках. І можна буде підійти і скуштувати, звичайно, задонативши на Збройні Сили України. Я думаю, що це буде в районі 30-35 гривень, тобто копійки. І ви можете цілу тарілку каші отримати, з'їсти і тим самим і собі зробити користь, і допомогти Збройним силам України. До речі, на будь-якій точці, до якої ви сьогодні зможете потрапити, там є аркушики А4 з QR-кодами. І, звичайно ж, є такі таці, у які ви зможете задонатити, якщо у вас у кишенці якісь бумажні гривні чи металеві гривні, ви можете задонатити на ЗСУ. Ну а для просунутих, як я і казав, є QR-коди, за допомогою яких ви теж зможете задонатити на Збройні Сили України. Також нагадую, що у нас є дуже-дуже класні і цікаві локації, корисні. Я от ходжу зараз по локаціям і дізнаюся щось нове. Дізнався про цивільну аптечку, яка відрізняється від військової. Ну, я думав, що там суттєве щось, а там не дуже то суттєве. Про прилади радіаційної безпеки, про всілякі дослідження, про військові аптечки, про зброю, яким зараз захисники наші боронять від